Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачний і швидкий пиріг. Готуйте разом зі мною усього півгодини, і ви матимете справжню насолоду на столі. Мінімум зусиль, максимум смаку. Поїхали! Так, півтора стакана цукру, пів стакана какао, півтори стакана борошна, розпушувач, дрібка солі, змішали, вода пів стакана, олія пів стакана, молоко пів стакана. І все ретельно перемішуємо. Беремо любу форму і переливаємо наше прекрасніше суміш. Ставимо у духовку на двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. І робимо пропитку. Любе згущене молоко. Молочко, тільки молоко повинно бути качественне. У мене дуже гарне молочко. Змішуємо, і наша пропитка готова. Спікся наш пирог. Перевіряємо зубочисткою. Все окей, зубочистка чистенька. Отак попрокалуємо і заливаємо нашою пропиткою. Робимо крем, <clears throat> але у нас він буде і кремом, і глазур'ю. Сюди можна дати на пиріг любий заварний крем, любий вершковий крем. Що ви бажаєте? У мене, я сьогодні дуже швидко показую, як вийти з положення. Значить, <clears throat> даємо пів стакана цукру, пів стакана молока. Молоко повинно бути дуже смачним. Олія на два пальця, не повний стакан. Какао. Какао точно должно бути дуже смачним. І всю цю масу збиваємо погружним блендером. Подивіться, яка маса у нас вийшла. Можна більше додати какао. А я додам ще сюди, у мене ось такий подріблений арахіс. Арахісу додавайте небагато, щоб було не приторним. Ось така маса вийшла. Дивіться, вся пропітка впиталась. Я просто хочу засипати оце ізюмчиком. Я його замочила в гарячій водичці. Ось так. Так, все, наш пиріг остив і намащуємо кремом нутельним. Все, гляньте, яка краса. Просто красотінь. Зверху можна прикрасити всім, чим бажаєте. Подрібленим печивом, горішками або звичайними улюбленими фруктами. Ну ось така смакота у нас з вами вийшла. Подивіться, який товстезний, пропитаний. Давайте куштувати. Ух ти! Гляньте. Бачите, їсти прямо отсюда. М-м.
Це мега шоколадний, мега м'який. В общем, остановитися нереально. М, Ізюмчик, арахіс. В общем, я попробувала. А ви можете скуштувати лише після того, як ви приготуєте цю смакоту. Тому дякую, що були зі мною. Обов'язково готуйте. Це просто мінімум затрат, мінімум часу, а насолода божественна. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до нових смачних зустрічей.